Доброго дня, мої любі хлопчики і дівчатка. Дітки, а яка пора року зараз на дворі? Правильно, осінь. А яка сьогодні погода? Похмуро. Накрапає дощик. Дітки, з приходом холодів відбуваються зміни у житті природи. Небо затягують сірі хмари, часто сіє дощик, сонечко світить, але вже не гріє. Всі готуються до зими, і люди, і звірі, рослини і птахи, і найменші мешканці – комахи. І сьогодні до нас в гості завітали комашки. І хто ж буде наша перша гостя? Цікаво дізнатися. А відгадайте загадку. Це маленька трудівниця. Мед збирає, як годиться. Все у вулик, все у соти, не цурається роботи. Так, це бджілка. Ось, подивіться, це буде наша перша гостя. Бджілка. Її часто називають бджілкою-трудівницею, бо ціле літо вона літає, мед збирає. Щоб добре перезимувати, бджілки щільно закривають прополісом вхід у вулик. А ще бджілки запасають багато меду на зиму, щоб було цілу зиму чим харчуватися. Ну, а ця комашка бджілці родина, ледарює цілу днину, мед у соти не збирає, тільки боляче кусає. Так, це оса. Ух, яка кусюча. Ось оса. Зимують дітки оси в корі дерев або між дошками на горищі. Цей маленький робітник до роботи змалку звик, тягне мушок, соломинки до великої хатинки, бо працює тяжко, важко у мурашнику. Мурашка, так, дітки, ось це мурашка, ще один гість нашого заняття.
Мурашка. З приходом осені мурашки шукають схованки у глибоких підземних ходах мурашника. Вісім лапок у комашки, день і ніч працюють важко. Це для мушок гамачок виплітає паучок, звичайно. Ось паучок. Паучки, дітки, вони здебільшого впадають у зимову сплячку. На городі проживає і смугасті крильця має, помідори і картоплю з апетитом наминає. Колорадський жук, звичайно, дітки. Ось який шкідник. Колорадський жук. На зиму жук заривається в землю і так чекає приходу весни. А щоб дізнатися, хто буде наша наступна гостя, яка комашка, подивіться, будь ласка, мультик.
На світі жив метелик, яскравий, наче літо. Він мав багряні крила, щоб в небо відлетіти.
І мандрував метелик із квіточки на квітку, співав пісні веселі, співав пісні привітні.
Він до неба злітає, радість людям дарує, суму в серці немає, поміж хмарок танцює. Він до неба злітає аж до самого сонця і всміхається літо у прозоре віконце. Та ось пожовкло листя, і став холодний вітер, і птахи піднялися, щоб вирій полетіти. І засумував метелик, і спати ліг до літа, і бачив сни веселі, і бачив сни привітні.
Так, це метелик, дітки. Ось, подивіться, який гарний метелик. Метелик Білан восени гине, але його гусінь, яка вилупилася з яєць, що відклав метелик, перетвориться в лялечку, яка зимує, приклеївшись до паркану. А ось лимонник, метелик, він не гине. А згорнувши крильця, ховається в дупло або кору дерев і сидить там до весни. Червона крапочка літає, на крильцях чорні цятки має, у квіточках ховається, як вона називається?
Так, це жук сонечко. Або ще ми любимо його, дітки, називати Божа корівка. А зараз пограємо в гру «Хто заховався під листочком». Уважно дивимося. Молодці, дітки, усіх комашок впізнали. А тепер можемо їх намалювати. Але спочатку потрібно зробити пальчикову гімнастику. Прилетіло сонечко на мою долонечку, крильця червоненькі, цяточки чорненькі, по всіх пальчиках ходило, а з мізинчика полетіло. Прилетіло сонечко на мою долонечку, крильця червоненькі, цяточка чорненька, по всіх пальчиках ходило, а з мізинчика полетіло. Молодці, дітки, тепер можемо малювати. Потрібен аркуш паперу, маркер, фарби різних кольорів – зелена, червона, жовта, синя і серветочки. Вмочуємо пальчиком фарбу і робимо ось такі цяточки. Червона спочатку фарба, потім жовта. Ось робимо такі цяточки ще. Хочете дві, хочете більше цяточок, як хто забажає. Синю мочуємо. Це будуть наші метелики ось такого кольору. Хочу три, щоб було в мене метеликів. І в зелену зеленою ми зробимо гусеницю. Ось так. Такі пальчики один за одним. 5 таких кружечків намалюємо. Це буде наша гусениця. І ось, коли наш малюночок висохне, Беремо маркера чорного і домалюємо. Ось, наприклад, метеликам домалюємо крильця, домалюємо їм ріжки. Ось, які в нас будуть гарні метелики. Бджілкам так само вусика домалюємо і домалюємо крильця. Це будуть наші бджілки-трудівниці. Сонечкам домалюємо цяточки, голівку. Ось так. І так само для гусениці домалюємо лапки, оченятка і так само домалюємо вусика. Молодці, дітки! Не обов'язково, що ваш малюнок був ідеальним. Головне, щоб він був зроблений своїми руками і з любов'ю. За те, що ви такі були старанні сьогодні на занятті, бджілка запрошує вас порухатись під веселу музику.
Я весела і старанна бджілонька, всім знайома і цікава комашка. Опускаю хоботок, поїдаю весело, працьовита і кмітлива бджілка ляля я. Жу-жу-жу-жу, я квіточку люблю. Жу-жу-жу-жу, і з медом я дружу. Жу-жу-жу-жу, я літочку люблю. Жу-жу-жу-жу, до сонечка лечу. Жу-жу-жу-жу, я квіточку люблю. Жу-жу-жу-жу, і з медом я дружу. Жу-жу-жу-жу, я літочку люблю. Жу-жу-жу-жу, до сонечка лечу. І я свою роботу дуже так люблю, бо багато користі я роблю. Хоч маленька я бджола, але сильна ділова, тільки липа зацвіте, бджілка ляля все збере. Жу-жу-жу-жу, я квіточку люблю. Жу-жу-жу-жу, і з медом я дружу. Жу-жу-жу-жу, я літочку люблю. Жу-жу-жу-жу, до сонечка лечу. Жу-жу-жу-жу, я квіточку люблю. Жу-жу-жу-жу, і з медом я дружу. Жу-жу-жу-жу, я літочку люблю. Жу-жу-жу-жу, до сонечка лечу. Бджілка ляля. Бджілка ляля. Бджілка, бджілка. Бджілка, бджілка, бджілка ляля. Жу-жу-жу-жу, я квіточку люблю. Жу-жу-жу-жу, і з медом я дружу. Жу-жу-жу-жу, я літочку люблю. Жу-жу-жу-жу, до сонечка лечу. Жу-жу-жу-жу, я квіточку люблю. Жу-жу-жу-жу, і з медом я дружу. Жу-жу-жу-жу, я літочку люблю. Жу-жу-жу-жу, до сонечка лечу. Я літаю і гуляю не сама. І є у мене друг смугастик джміль Хома.
Ми солодке полюбляємо, всіх ми медом пригощаємо, ми комашки непрості, ми найкращі золоті. Жу-жу-жу-жу, я квіточку люблю. Жу-жу-жу-жу, і з медом я дружу. Жу-жу-жу-жу, я літочку люблю. Жу-жу-жу-жу, до сонечка лечу. Жу-жу-жу-жу, я квіточку люблю. Жу-жу-жу-жу, і з медом я дружу. Жу-жу-жу-жу, я літочку люблю. Жу-жу-жу-жу, до сонечка лечу. Жу. Бджілка Ляля. Жу. Бджілка Ляля. Ау. Ау. Ням, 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 ням.
Дітки, сьогодні на занятті з вами ми дізналися, як кожна комашка готується до зими і як зимує. Але якщо ви були уважні, ви побачили, що ми сьогодні назвали і розповіли не про всі комашки. І це для вас буде завдання додому. Як про яку комашку ми сьогодні не розповідали, скласти невеличку розповідь про неї. Буду чекати ваші відеорозповіді у Viber-групу. Бувайте, мої золоті! До наступної зустрічі!